Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Стрілець на період з 2 по 8 вересня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Терези. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Далі, друзі, розбите серце, котре ось тут поруч нього є далека дорога або підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді. Зверніть увагу, вас пасьянс попередив. Тримайте себе в руках, якщо вам відмовлять або, наприклад, дадуть вам якесь відрядження, так як ви не планували, а вас, наприклад, відправлять. Далі прямуємо. Ось тут стріли в колчані, в десяточку. Успішно ви зробите якісь свої дії та події, а також якісь швидкі відбуваються у вас або по роботі, або по особистим справам. Ваші справи швидко відбуваються. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій для стрільців.
Другий розклад. Знак зодіака Стрілець з 2 по 8 вересня 2024 рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут зверніть увагу, невеличкі розбірки в родині, кайдани, а також якась або вечірка, або якесь застілля. Воно може бути пов'язане, наприклад, щось відбувається, або ювілей, або якась подія в родині. І ви будете сперечатися, як краще її влаштувати. Ось тут знову ж таки далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Іноді так буває, що вам, наприклад, треба поїхати по своїх родинних справах в сусіднє місце або десь поїхати, а з роботи вас не відпускають. Начебто все. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Якір – стабільність. Все відбувається так, як має бути в вашому випадку. А ми прямуємо вперед на третій розклад. Подивимось, що саме буде відбуватися наприкінці тижня для вас, які поради дає пасьянс для знака зодіака Стрілець.
В державній установі якийсь скандал. Але на початку ваш особистий успіх. Для того, щоб частіше відбувався успіх і ще й покровительство вищих сил, ніколи не скандальте, все вирішуйте спокійно і подивитесь на гарний результат. Ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Швидкість. Якісь події будуть відбуватися швидко наприкінці тижня. Дивитись по своїй ситуації. Ось тут вам, можливо, хтось запропонує додаткову роботу. Сьогодні ми з вами за допомогою колоди Мадам Ленорман подивимось для знаку Зодіака Стрілець. Застереження, карта дитини та порада, карта букет. Що стосується дитини, будьте уважні до потреб, все, що у вас просять діти, треба до них дослухатися, тому що коли ми станемо старші, ми будемо у них, саме у них просити підтримки та поради. Звертайте на це увагу. А порада, друзі, це карта букета. Це успіх, успіх професійний. Саме тому звертайте на це увагу. Будьте впевнені, ось цей лавровий вінок і букет – це одне і те ж пояснення. Якийсь успіх, котрим ви будете дуже задоволені. Ось такий для вас вийшов розклад. Я дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.